Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, е, куртка АНО. Подивимося, що іде і попадається в мішку. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печення, всім приємного перегляду. Подивимося від початку до кінця по максимуму все, що йде в мішку. Значить, на столі чоловіча два ікс ель, вау, крута двохстороння Nike, нова куртка. Nike, чоловіча, взагалі супер. Вау. Розмір ікс ель, ел ікс ель. Жіноча стьогана куртка, також розмір десь L. Все беремо підряд, як приїхало, так і показуємо. Так, стьогана куртка жіноча. Ще стьогана куртка. п'ятдесятий розмір. Легенька стьогана куртка. п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Таке от, е, стильна, модна куртка на замку. Фешн. Так, двохстороння чоловіча куртка. Червона і сіра. Спортивна. Чоловіча. Ще чоловіча. Комбінована. Розмір L. Ось крута парка. Стокова нова. п'ятдесятий розмір з капюшоном. Гарний розмір. Так, стьогана. Стильна. Розмір L. Ще стьогана. Розмір L. Adidas. Куртка класна.
З капюшоном. Дута, тепла. Чоловіча. Жіноча, модна, молодіжна. Продовжуємо дивитися. Мішок, доставати все підряд. Так, класична. Чоловіча. Канда. Класична. Чоловіча, великий розмір. Розмір десь два ікс ель. Так, жіноча. Класична, з капюшоном. Стьогана. два ікс ель. ікс ель, вірніше. Жіноча, молодіжна, стьогана. Вау, крутий, легенький пуховик чоловічий. Анджело Літріх три ікс ель. Вау, ще легенький пуховик. Легенький стьоганий пуховик. Модна куртка. Так, стьогана. Ще вітровка така на підклад флісовому. Чоловіча. Ще чоловіча куртка. Осінь, зима. Класна. Чоловіча куртка. Двохстороння. Дві сторони, як двостороння. Жіноча з капюшоном. Жіноча стьогана. Вау! Та ладно! Гуччі! Вау! Прикол. Ось така стьогана. Який розмір подивимося? Розмір ікс ель. Стьогана. шістдесятий розмір. Куртка. Бомбер, розмір L.
Стьогана чоловіча. Так, ще стьогана з капюшоном. Так, жіноча. Стьогана два ікс ель з капюшоном. Жіноча куртка. Бомбер Телівелі. Жіночий. Так, стьоганий. От тут треба трохи не вивертають, щоб вам показати повністю. Зараз вивернемо, вам покажемо. Так, стьоганий. Так, куртка Clock House. Примарк. Чоловіча, прорезинена. Розмір L. З капюшоном. Стьогана куртка. Так, ще стьогана, жіноча. Нова стокова. Так, ще стьогана куртка. Жіноча. Така от Зара. Зара Basic. Чоловіча з капюшоном. Жіноча. Жіноча стьогана. Капюшоном. Продовжуємо перегляд.
Вау, крута куртка. Чоловіча. Motorhead. Ще чоловіча. З, від, з підкладом, який відстьобується. Жіноча, стьогана. Ще чоловіча. Т Т Д. Так. Стьогана. Пуховик стьоганий. Чоловіча куртка. Urban Street з капюшоном. Так, чоловіча. В класному стані. Так, розмір L. Чоловіча. Стьогана. Так, ще стьогана. Тепла. Гарний розмір. Вау, дуже крута модна куртка стьогана. Чоловіча. Це фірма Camel Active. Подивитись, скільки вона коштує. Нова, ну взагалі крута куртка. В принципі, склад мішка вам зрозуміли, розібрали весь мішок повністю. Підписуйтесь на наш канал, усім всього найкращого.